Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. Сьогодні ми е, знаходимося біля прекрасного е, соняшникового поля. Їх тут досить багато. Там в шорті це відео також є. А, власне, чого ми тут? Е, раніше тут було до соняхів, тут були природні поля, і росло дуже-дуже багато лікарських трав. Зокрема, наприклад, чортополох, який зараз треба шукати бог зна де. Звіробій. На звіробій ще місця залишилось, але тут його було дуже багато. Медунки дуже багато також було тут. Зараз цього всього немає, а ми бачимо гербіцидні соняхи. Що мене цікавить? Що мене цікавить? Чи є тут духи місцевості, яку енергію несуть гербіциди для оточуючого середовища, і чи є користь від соняхів, ну, крім олії гербіцидної? Так, давайте. Чи є тут духи місцевості? Доля. Карта досить неоднозначна. Можливо, час прийшов покинути цю територію. І сімка води. Якраз ця карта говорить про те, що духи пішли. Тобто на цій території, територія мертва, на ній відсутні духи стихії, духи природи, духи поля. Вони відійшли звідси. Яка ж енергія? Я про це, чесно кажучи, здогадувався. То, отже, яку енергію, як вони впливають на оточуюче середовище? Провидець. Вони водночас, це, це певне попередження. Попередження про те, що знищується природа. Ми бачимо дракона землі, який, в принципі, <laughs> до речі, вплив на землю, йде такий токсичний вплив. Це певне попередження, що із землею так не можна, на жаль. Так, яка користь від самих соняхів вже для людини, тому що роблять олію, я розумію, що війна, що це все потрібно, але якось це треба робити, ну, не так. Так, в цілому енергія для людини. Тут у нас трійка землі. В цілому це урок, який треба засвоїти. Ой, перепрошую. Трійка повітря. Все одно це урок, який треба засвоїти, пройти його належним чином, обдумувати нові рішення, нові стандарти. Тому що може бути час, коли духи взагалі покинуть це місце, і тоді не зрозуміло, що може заселитися. Так, і порада.
Який вибір має бути вірним по відношенню до полів? Мандрівка. Треба здійснювати мандрівку у пошуку нових альтернативних джерел, альтернативних якихось полів і покращення нашої екології. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся.